Привіт, дорогі українці! Ця інформація буде стосуватися абсолютно кожного українця, котрий в'їде до Польщі або в'їхав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що, друзі, якщо ви маєте песель з позначкою У К Р, тобто ви маєте тимчасовий прихисток і відноситеся до тієї устави відносно біженців в Польщі, то в даному випадку, станом на сьогоднішній день, є вже інформація, яку я почув на навчанні від Уженду Воєвудського в Кракові, про те, що, скоріш за все, друзі, біженцям не будуть давати карти побиту. І, звісно, що в цьому випадку буде робити, я зараз також розповім. Але перед цим прошу, друзі, вас підтримати це відео лайком і зробити репост цього відео, тому що це досить важлива інформація для багатьох українців. Також хочу зазначити, що станом на сьогоднішній день то потрібно, щоб пройшло дев'ять місяців від моменту вашого в'їзду, останнього в'їзду, для того, щоб податися на карту побиту, наприклад, від роботи або ж взагалі податися. А якщо ми говоримо про так звані річні карти побиту, про які говорили, то їх, напевно, що не буде. І замість цього хочуть дію П Л просто поставити, щоб вона замість цього була, тому що якщо всі українці почнуть подаватися на карти побиту, то це означає, що уженди просто заморозяться і черги будуть настільки великі. Але будемо, друзі, за цим слідкувати. Нагадую всім, що карта побиту – це є досить важливий документ, який, е, який говорить, що ви стоїте на першому кроці, на, на першому кроці до отримання резидента Польщі, е, Європейського Союзу, або ж карти сталого побиту, ну, в залежності, хто на якій основі подається. І, звісно ж, потім вже громадянство. А чи плануєте ви, друзі, отримати карту побиту, чи вже маєте? Напишіть в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Бажаю мирного неба над головою і побачимося, друзі, в наступному випуску.